Вітаю всіх. І так, давайте глянемо. Перемовини, чого нам не кажуть. Перемовини, чого нам не кажуть. Перемовини щодо миру, чого нам не кажуть. Перемовини щодо миру, чого нам не кажуть. Важкі рішення. Розмови. Результати є. Але не всі. Не ті, які нам потрібні. Боротьба. Роздуми. Дивіться. Про що нам не кажуть. Головне, що є активна боротьба, є дії ворога, є агресивність і є роздуми. Тобто ми зараз на отому роздоріжжі, хто пам'ятає мій розклад роздоріжжя, і нам треба зробити вибір. Роздоріжжя і вибір. А вибір цей ще не зроблений. Ось в чому справа. А ну, давайте. Позиція Росії яка? Позиція Росії, покажіть. Давити на території максимально. Позиція України. Змінити ситуацію хоча б частково на свою користь. Навіть частково, хай з розчаруванням. Але щось, щоб було хоча б на, за нас. Звісно, боляче, звісно. Карта світу, кордони стоять, кордони території. Добре. Позиція С Ш А, ну покажіть. Позиція С Ш А. Третя сторона допомога. Хитрощі. Позиція сили. Ви змушені. Я вас змушу. Позиція С Ш А. Добре, на що згодна Україна? На що згодна Україна? Вони згодні по відлюднику. Ось тут, мабуть, я буду десь солідарна навіть з тьоті Фані в одному нюансі. В одному. Вони, ми згодні вже на трьохсторонній контроль на територію. Трьохсторонній. Ми закриємо на це очі. Не наше, але і не їхнє. Щось між. На що згодна Росія? Ну, от. На владу. На тери... Влада їй потрібна. Росії потрібна влада. Ось в чому справа. На що згодна Америка, щоб вирішити все це в своєму варіанті? Королі. На вирішення питання, щоб далі, дивіться, по королю мечів, це тримати оцей бар'єр військовий, підтримка, оці гарантії, в принципі, вони й вилазять щось по гарантіям, без них ніяк. Ось так.
Тому компроміс тут важкий знайти. Розібрала, чого нам не кажуть. Розібрала. А тепер давайте результат. На даний момент, який ми маємо результат перемовин на даний момент? Результат перемовин на даний момент, який ми маємо? Ось що вони? Пауза. Вони думають, ну, як виходити, ось вони, імператор, зеле, ось вони, оба, ось вони, і що? Сила. З позиції сили обидва. Угу. Кінцевий результат. Розчар, звісно, не можуть знайти собі результату, це хоча б якийсь. Ну, дивіться, важко ще, важко. Тепер питаю колоду, помішаю навіть. У лютому місяці буде якийсь перший реальний результат перемовин? У лютому перший реальний результат перемовин. Перший, якийсь результат. Я, я не знаю, який. Який він буде, про що мова? Надія на що? Так, це повернення полонених. Угу. Це щось пов'язане з обстрілами? Ні. Не полонені відносно обстріли, ні. Це щось пов'язане з наступом? Відносно домовляється щось. А що це? Не полонені, не обстріли, не наступи. Територіальне питання? Ні. Гарантії безпеки? Ні. Ух, вибачте, не знаю. Далі. Ваші думки. Дивіться, мені випала карта влади Єрофант. Це старший аркан. Якісь перші результати домовленостей. Перші, Вольтрона згадуємо. Один з левів. Ну, лев один. Який він? Я не знаю, що. Мені не випало чітко відповідь ні на що. Ваші варіанти. Пишемо в коментарях. Що це може бути? І в чому він може бути? Якийсь, якась оця точечка маленька. Я не знаю.